Олександр Даниленко, старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, звісно, розпитаємо у вас про поточну ситуацію там, де ви зараз, але перед тим хочемо звернутися до глядачів для того, щоб вони долучилися до збору, який проводите ви і ваші побратими. Але для того, щоб вони були активними, нам потрібно знати, пане Олександре, на що зараз збираєте кошти?
Ми збираємо кошти на свої засоби повітряного ураження, збираємо кошти на дрони. Дрони зараз це чи не найголовніше у цій війні. Це і аеророзвідка, це і ударні дрони, які допомагають нам нищити окупантів, техніку ворожу, фортифікації руйнувати. Ну, але вони їх завжди мало, тому що дрони – це розхідний матеріал. Ми хочемо подякувати телеглядачам телеканалу «Ми Україна», інших телеканалів, які долучалися до наших попередніх зборів. Але, як я вже сказав, дрони – це розхідний матеріал, і зараз ми знову збираємо на комплектуючі дронів, на супутнє обладнання. Наразі це п'ятсот тисяч гривень ми хочемо зібрати. Збір нещодавно розпочався, ще досить багато до цієї суми. Ну, але якщо кожен телеглядач, кожен українець хоча б по гривні, по десять, по сто, хто скільки може, приведе, то перекаже або на банку, або на е, картковий рахунок, то ми зберемо швидко цю суму і ці дрони полетять нищити ворога, який, як знову, да.
Це слушні слова, пане Олександре. Тут, знаєте, що варто додати? Не потрібно великих сум. Якщо вони, звісно, у вас є, донайте стільки, скільки ви можете. Для того, щоб зробити велику, важливу справу, не потрібно багато. Потрібно лише ваше бажання. Як правильно сказав пан Олександр, гривня п'ять, двадцять, вони можуть зіграти ключову роль. Уявіть собі, п'ятсот тисяч розділити на двадцять гривень. От зараз ви дивитеся, і кожен, хто нас дивиться, долучиться до цього збору. І у найближчій перспективі цей збір буде закрито. Ви донатите не тільки для потреб хлопців і дівчат, які зараз на передовій. Ви донатите у свою власну безпеку. Не забувайте про це.
Так, внесіть свій скромний внесок, а можливо навіть і не скромний, просто зараз за оцим ку ар-кодом або за номером картки. Пане Олександре, обов'язково спитаємо про оперативну ситуацію на Вовчанському напрямку, але перед тим коротке питання, оскільки сьогодні Головне управління розвідки Міноборони звернулось до захисників з проханням передавати зразки російських технологічних виробів, елементи РЕБ, дронів, сучасні російські радіостанції. Дуже коротке питання. Наскільки це часті знахідки, наскільки я розумію, принаймні на вашому відтинку?
Ну, наші хлопці регулярно збивають і дронами, і стрілковою зброєю, і зеніт, зеніток збивають російські безпілотники. І таких зразків у нас достатньо, повірте, mm-hmm. і вони, звісно, не лежать без діла, а йдуть туди, куди треба, там їх вивчають і роблять свої, роблять висновку mm-hmm. наші фахівці. Вже ми знаємо, що українських фахівців, які зараз виготовляють дрони, також чимало компаній. Нам весь час приходять пропозиції від різних підприємств, людей, які займаються виготовленням вітчизняних дронів. Тобто ми також ці пропозиції вивчаємо. Всі наші фахівці, як ми їх називаємо, авіаслужба наша, вона вивчає всі характеристики цих дронів і потім вже зв'язується. І ми в тому числі на ті донати, які люди нам перераховують, закупляємо ці дрони. На наших сторінках в соцмережах ви можете побачити, нещодавно ми закупили двадцять чотири, якщо не помиляюся, дрони, серйозних дрони, які були зібрані якраз на ці кошти, які вдалося зібрати, в тому числі завдяки вашим телеглядачам.
Вони неймовірні, і ми щиро їм за це вдячні. Пане Олександре, ну так складається, на превеликий жаль, останнім часом збори закриваються дуже повільно і не так швидко. Ми з Костею це знаємо з власного досвіду, перебуваючи тут в студії і поза лаштунками, ми так само дотичні до багатьох зборів. Глядачі, в цілому українці кажуть, що втомилися. Зрозуміло, війна триває не один день, але здаватися ми не маємо права. Залишати це на когось теж не маємо права. Для чого я це говорю? Пане Олександре, коли мова йде про втому серед цивільних, це одна історія. Коли мова йде про втому серед військових, це абсолютно інша історія. Тому що у вашому буденному житті немає вихідних, немає канікул, все відбувається щоденно в одному і тому режимі. Пане Олександре, чи можете розказати, як часто ви особисто і ваші побратими бачите своїх рідних? Як часто у вас є можливість перепочити, перевести дух і розказати комусь про втому? Взагалі, чи є така можливість, зважаючи на те, що війна йде двадцять чотири на сім?
Ну, про втому ми здебільшого нікому нічого не кажемо, навіть між собою, там хіба що так, як я втомився, скажемо там і один одному, да? Але в принципі нікому. А що, щодо того, що наскільки часто вдається спілкуватися зі своїми рідними, ну, завдяки нашим зв'язківцям це вдається робити, ну, щодня. Мені навіть інколи вдається займатися математикою зі своїм сином школярем по відеозв'язку.
Але це завдяки технологіям, пане Олександре. А щодо персональних обіймів, поцілунків, діти, вони ж цього потребують.
Так, так, так. Ну, відпустка, відпустка у нас, ну, у нас гарантована відпустка два, два рази, два рази на рік по п'ятнадцять діб ми маємо право на відпустку. І більшість з них, якщо це, звісно, буває, що якісь критичні посади, там, де не вистачає людей, а є таке, що людей не вистачає. Саме тому ми оголошуємо постійно набір, закликаємо приєднуватися до нашої бригади, тому що нашій бригаді, вона віднедавна отримала право напряму без Т Ц К та С П до себе приймати на службу охочих. Люди можуть подзвонити на номери телефонів, вони є на наших соцмережах майже під кожним матеріалом. З ними там проведуть співбесіду, і найкраще, де людина чим займалася в цивільному житті, або які в неї хобі були, за цими, за цією інформацією. Ви любите грати в Counter-Strike, а давайте до нас у дронщики. І таке у нас дуже часто буває, да, тому що це насправді людина, яка обізнана на комп'ютерах і на комп'ютерних іграх, їй набагато простіше освоїти ті ж самі безпілотники.
Я насправді, та, пане Олександре, не дарма спитала про втому особисто, даруйте, що трішки особисте.
Це один з прикладів.
Це для розуміння аудиторії, глядачів, які зараз нас дивляться і допускають цю втому для себе. Це знову ж таки, повторюсь, це нормально, коли триває війна. Але давайте не забувати про тих хлопців і дівчат, які тримають оборону. І якщо ви донатите, ви донатите не дарма, тому що ви бачите цих людей, вони долучаються до прямого ефіру, вони переповідають свої життєві історії. І в той же час вони захищають нас з вами. Дронів забагато не буває.
А ще, а ще, до, да, а ще дозвольте вам сказати, нагадати, здається, Наполеон сказав, хто не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу.
Та.
Чужу, абсолютно.
І якщо ці ситуації, які інколи, історії, які спливають в інтернеті, що військових якихось відмовилися пускати там в заклад харчування, тому що військові це небезпечно, чи ще так, якщо ці дівчинки не будуть пускати українських військових харчуватися, то за якийсь час велика ймовірність, що їм прийдеться пускати до себе військовослужбовців Російської Федерації. А це буде трошки інша історія.
І, і, ні, і ніхто там не буде питати дозволу увійти. Абсолютно.
Абсолютно.
Ви говорите, а в мене особисто мурахи йдуть спиною. Я впевнена, що в багатьох глядачів, які зараз нас дивляться, будь ласка, не будьте байдужими, тому що мова йде про наше з вами виживання. І наші героїчні воїни, представники сил оборони, вони роблять все можливе для того, щоб стримувати ворога.
І ми маємо перемогти в цій війні. Ми маємо бути єдиними. Ми маємо донатити стільки, скільки буде потрібно, як би нам не було важко. Не забувайте, і про це ми сказали на початку розмови, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, вони можуть стати вирішальними, тому що нас багато, і я певна, на п'ятнадцять гривень ви не збіднієте, а в цілому ми зберемо ту суму, яка потрібна.
Друзі, я нагадаю, що цільова сума лише п'ятсот тисяч гривень. Просто зараз ви скорочуєте цю потребу. Ми можемо зараз ще трошки піднажати, піднатиснути і суттєво, суттєво полегшити таке завдання. Пане Олександре, про оперативну ситуацію ми не можемо вас не спитати. У Вовчанську, зокрема, знаєте, хотілося б зупинитись на важливості контролю над Вовчанським агрегатним заводом.
Вовчанськ – зруйноване місто, майже повністю зруйноване місце. Ховатися там особливо немає де, і тому Вовчанський агрегатний завод – це низка там десятки будівель. Десятки будівель, в яких в тому числі, по-перше, там, ну, стіни, вони потужні, ці будівлі, тому що це завод. І по-друге, це там багато підземних спору... приміщень. І Вовчанський агрегатний завод – це одне з тих місць, де можна більш-менш нормально закріпитися. І ворог це чудово розуміє, тому що більше, ну, як я вже казав, в місті ховатися нема де. Ось, і тому така велика увага ворога до Вовчанського агрегатного заводу. Ну і саме з тієї ж причини сили, підрозділи Сил оборони України, у складі яких працює прикордонна бригада «Гарт», не дають йому це зробити. Свого часу минулого року ми їх вигнали з агрегатного заводу. Зараз ворог знову пробує його захопити. Штурми відбуваються щодня, але ж я кажу, тільки бачимо рух техніки, живої сили, відразу передаються координати, або ж самі дрони, які це побачили, якщо вони ударні, вони наносять ураження по цілі, або передаються координати і вже міномети, артилерія відпрацьовує по ворогу.
Пане Олександре, будемо періодично нагадувати про той збір, який зараз триває в прямому ефірі. Час від часу в соціальних мережах нам на очі потрапляють ролики, які знімають наші колеги і представники YouTube-спільнот, різних соціальних мереж, де вони комунікують з українцями, питають про їхню участь у цій війні, якщо людина не на фронті, а живе в, як цивільна і не донатить. Тут виникає чимало питань, і ми, зокрема, як журналісти, намагаємось пояснити, наскільки це важливо. Ви в попередній Буквально кілька хвилин тому згадували про неприємні ситуації, коли наших військових не пускають до різноманітних закладів. Бувають, на превеликий жаль, такі ситуації. Але мені хочеться тут апелювати до свідомої частини нашої країни. На щастя, серед українців є чимало представників бізнесу, звичайних українців, які підтримують наших оборонців, годують їх на автозаправочних станціях, десь в дорозі, коли вони повертаються з бойових додому, коли вони з дому їдуть на бойові.
Це так.
Мені дуже б хотілося, щоб таких свідомих українців було якомога більше. Тоді б нам вдалося би здолати ворога. Зараз ми маємо бути єдині, як ніколи. Чим довше триває війна, тим більше ми втомлюємось. Але це не означає, що ми маємо здатися. В жодному, в жодному разі. Тому якщо ви зараз нас дивитесь, ви бачите нас, ви бачите пана Олександра, ви почули його історію. Будь ласка, долучайтеся хлопцям, потрібні дрони і різні комплектуючі. Дрони – це як чай на передовій, він дуже швидко закінчується, так само і дрони, розхідний матеріал. Але ці дрони рятують життя наших оборонців. Ви донатите, і ми щиро вдячні за це. Пане Олександре, якщо у вас є ще кілька слів,
Так, заключне слово і сто сімдесят п'ять тисяч наші, наші глядачі задонатили.
Це чудово, це, це бомба просто. Дякуємо всім, дякуємо. Ваші гроші полетять завдяки нашим хлопцям куди треба.
Куди треба, так.
Да.
Абсолютно, да. Ми дуже дякуємо вам і вашим побратимам за, за все, що ви робите.
Дякую вам.
дякуємо, сили, витримки і якомога швидше повернутися додому, до своїх рідних, живими і неушкодженими.
Дякую вам.
Дякуємо, пане Олександр. Олександр Даниленко, старший лейтенант, начальник групи взаємодії ЗМІ, бригади «Гарт» і, звичайно ж, глядачі, які ці хвилини були поруч з нами і донатили. Не втомлюйтесь донатити, це наш святий обов'язок, поки триває війна. Будь-яка сума має значення. Не соромтесь, якщо у вас немає ста гривень, п'ять-десять гривень до загальної суми вони можуть стати вирішальними. І ви це доводите вкотре знову і знову.